Шановні колеги, дозвольте представити мені мою доповідь, який статин ми обираємо при цукровому діабеті. Ну, шановні колеги, ураження цукровим діабетом, ми з вами знаємо, що це захворювання, яке уражує багато все ж таки органів мішені, і мікроваскулярні патологія, ретинопатія, далі нефропатія, нейропатія, розвивається інсульт частіше, ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарда, ну і периферичні судинні захворювання. Але що в Україні відбувається? В Україні відбувається, за даними Євроеспа 5, в якому Україна приймала дослідження, я була національним координатором, ми бачимо з вами, що 24% все ж таки хворих вони доповідають про те, що вони знають, що вони хворіють на цукровий діабет. А контролюють глюкозу, щоб було все ж таки глікований гемоглобін менше, ніж 7%, ну, будемо чесно казати, що навіть 40, вибачте, 44% хворих із тих, які були задіяні в дослідженні в Україні. І в 23-му році ми з вами знаємо, що є такі наголошені стандарти, на що треба звертати при лікуванні хворого з цукровим діабетом. Перш за все, втрата ваги. Якщо підвищена маса тіла, то до 15% дуже потрібна втрата ваги зробити у такого хворого. Далі здоровий сон та фізична активність. Далі соціальні детермінанти з діабетом для здоров'я. Далі діагностика гіпертонії і визначається як систолічний артеріальний тиск більше или равно 130 систолічний в цьому для цукрового діабета, артеріальний тиск 80, але це дуже-дуже цікаво, тому що для нефропатії, то, що вийшло дослідження 22, рекомендації 22 року, нефропатія при цукровому діабеті, рекомендація стоїть 120 мм ртутного стовпчика систолічний артеріальний тиск і менше. Тому є таке розночтіння все ж таки відносно нефропатії при цукровому діабету 120 і нижче, але стандартне введення хворих з діабетом 23-го року, це було при кінці 22-го, але на 23-й якраз більше ніж 130 на 80. Ну і зазвичай це інгібітори НЗКТ-2, якраз для лікування і цукрового діабета, і нефропатії лікування, і серцевої недостатності лікування, збереження фракції викиду. На жаль, фінренону на сьогодні в Україні ще не зареєстровано.
Для хворих із діабетом і хронічною хворобою нирок. Ну і нові рекомендації щодо контролю рівня ліпідів пропонують нижче і нижче ліпопротеїди низької щільності. Ось про це ми якраз з вами і поговоримо. Шановні колеги, чому? Чому? Тому що на сьогодні ефект зменшення серцево-судинних катастроф при ліпопротеїди зменшення на 1 мілімоль за даними Ланцета, ми бачимо з вами. Крім того, який же цільовий рівень ліпопротеїдів низької щільності при кардіоваскулярному ризику? І ми бачимо з вами, що якщо низький кардіоваскулярний ризик, то ліпопротеїди низької щільності 3 мілімоль, але сьогодні ми наголошуємо, у хворих з цукровим діабетом ми бачимо з вами, якщо за допомогою таблиці СКОЕ, це ми можемо від 1 до 5%, це середній кардіоваскулярний ризик 2,6 мілімоль. Якщо більше від 5 до 10, то ми бачимо з вами 1,8 мілімоль, і дуже високий кардіоваскулярний ризик, то ми бачимо таких хворих, це 1,4 мілімоль. І це хворі з цукровим діабетом з ураженням органів мішеней або більше трьох основних факторів ризику, або ранній початок цукрового діабета, і триває більше ніж 20 років. І такі хворі мають досягнути 1,4 мілімоль, або хоч на 50% зменшення від того, що в нього існувало, якщо не можемо ліпопротеїди низької щільності зменшити до 1,4. Але я хочу наголосити, що дуже-дуже важко визначати ліпопротеїди низької щільності, досягати, тому що на сьогодні не є безоплатним <clears throat> за пакетом НСЗУ ліпопротеїди низької щільності, тому ми не можемо, на жаль, йти таким чином, таким шляхом, але це дуже важливо для хворого з цукровим діабетом. Ну і далі ми бачимо з вами рекомендації Європейського товариства кардіологів по дисліпідеміям. Рекомендується призначати статин високої інтенсивності <clears throat> до досягнення цілі 1А. Крім того, максимальну дозу, якщо не вдається, додаємо езетиміб. Ну, а сімейна гіперхолестеремія вимагає від нас призначати <clears throat> комбінації з інгібіторами PCSK9. Ну, навіть при COVID-19 ті хворі, які отримували статини, ми бачимо з вами, що 30-добова летальність <clears throat> була менша у таких хворих. Ну і огляд відносин поширеності, якщо ми з вами призначаємо статини, а статини, як ми бачимо з вами, є головною, основною сьогодні гіполіпідемічної терапії, то таким чином, що є проблема з при цукровому діабеті. Нові випадки цукрового діабета, а найбільш це було все ж таки відмічено в дослідженні Юпітер. Дослідження в Юпітер, в якому було 25% хворих, які вновь отримали нові випадки цукрового діабету. І ми бачимо з вами потенційні ризики і переваги у статинів, помірний ризик цукрового діабету у тих, хто має кластер, особливо метаболічного синдрому. І тому дуже важливо сьогодні все ж таки визначити, <clears throat> чи призначати, чи не призначати, і чи це буде добро, чи це не буде все ж таки нашим хворим ми зробимо погано. А ось ми бачимо з вами, які фактори сприяють діабетогенному впливу статинів на все ж таки ураження підшлункової залози. Ми бачимо з вами, що статини. Статини якраз ми бачимо з вами екстра внегепатичні проблеми, а ось у нас є панкреатичні проблеми на бета-ліпіди. І таким чином у нас є внаслідок цього шляху, ми бачимо з вами все ж таки, що підвищується апоптоз, підвищується ліпотоксичність, вот, і смерть апоптотичних клеток. Крім того, ми бачимо з вами, що все ж таки екзоцитозис інсуліна, гранулів інсуліна. Ну і крім того, ми бачимо, що систолічний кальціум рівень підвищується і insulin production, на жаль, все ж таки вона зменшується. Ну і це питання обговорюється вже давно, з 2010 року. Журнал Lancet нам представляє статини та ризик виникнення цукрового діабету. І що ми бачимо з вами? Ми бачимо з вами, що один додатковий випадок цукрового діабету у хворих, які отримують статини, на 225 хворих, які отримували статини протягом 4 років. Запобігання 9 випадкам ускладнень у 225 хворих за 4 роки. І таким чином ризик є, але оцінювати це треба ризик цукрового діабета, тому що все ж таки смертність від серцево-судинних захворювань, і дуже цікаво, що якраз смертність від серцево-судинних захворювань хворі з цукровим діабетом якраз і гинуть. Найчастіше вони гинуть від інфаркту міокарда. Тому дуже важливо проводити лікування з інфаркту міокарда, профілактику інфаркту міокарда. Ну і крім того, вже зараз опубліковано WebCardio.org. Ви можете подивитися на сайті WebCardio.org сьогодні і в Фейсбуці, і на сайті. Ви можете побачити, що Китайське дослідження, яке було опубліковано в Medscape, воно надало, що дуже важливо не тільки інфаркт міокарда профілактувати, але нефропатію, тому що хворі з цукровим діабетом, вони, на жаль, гинуть і від нефропатії, цукрової діабетичної нефропатії. Тому дуже важливо призначати статинів для профілактики діабетичної нефропатії у хворих з цукровим діабетом. Тому сьогодні переглядаються ці дані відносно розвитку нових факторів цукрового діабету, тому що ті хворі, які захворіли, вони мають все ж таки отримувати статини. Ну і ми бачимо з вами суперечливі дані рандомізаційних клінічних досліджень та генетичних досліджень. Вони вказують на те, що лікування статинами асоціюється зі скромним збільшенням ризику виникнення цукрового діабету в одному випадку на 1000 пацієнтів на рік впливу, а також запобігає 5 новим випадкам серцево-судинних захворювань. Але люди з особливостями, особливо метаболічний синдром або переддіабета, мають значно більший ризик також, але більшість досліджень діагноз цукровий діабет базується на лабораторному надходженні глікований гемоглобін більше, ніж 6,5 без симптомів. І все ж таки довгострокове спостереження потрібно все ж таки і нові дослідження для таких хворих. І пацієнтів слід заспокоїти і все ж таки приймати, тому що можна все ж таки вибирати, який статин більш впливає, а який статин менше впливає на розвиток цукрового діабету. Тому що в Юпітері це був розувастатин якраз. Ну і далі ми бачимо з вами відносно терапії аторвастатин, зменшення серцево-судинних подій. Так, нові присутні, нові випадки цукрового діабету і на аторвастатині, але кількість кардіоваскулярних подій значно зменшилася. Дослідження КАРС. Дослідження КАРС – це були хворі, в яких був цукровий діабет, але ми бачимо з вами, що зменшилася плацебо проти аторвастатина і кількість коронарних подій, і реваскуляризації, і інсультів також. На 37% первинна, на 36%, на 48%, мабуть, майже в два рази зменшилась кількість інсультів. А що станеться з хворим після інфаркту міокарда, якщо інтенсивний прийом аторвастатина поміняти на помірний? Ми бачимо з вами протягом 30 днів від початку гострого коронарного синдрому ризик зростав в 5,6 разів. Ну, всі наші хворі Всі наші хворі питають, а коли я зможу зменшити дозу статинів? Ну, інших, всіх, тому що що буде з моєю печінкою? Розумієте? І ми все це знаємо. І ризик зростає, якщо ми зменшимо. Давайте подивимося. З 90 днів ми зменшили після гострого коронарного синдрому, то буде 4,9 разів. 180 днів 3,9, а після року в 2,7 рази ризик буде збільшуватися. Ну і ми бачимо з вами побічні ефекти статинотерапії. Це ж все-таки залежить від метаболізму цитохрома 450, і це дуже важливо. І ми бачимо з вами ось якраз, наприклад, аторвастатин іде через 3А4, пітавастатин через 2С9, тому ми якраз з вами також можемо пітавастатин призначати хворим і з цукровим діабетом, і з патологією нирок, флювастатин 29 і розувастатин 29 з патологією печінки також ми можемо з вами призначати. Дуже важливо, що кількість інсультів зменшується, профілактика інсультів зменшується, і вторинна профілактика, і первинна профілактика зменшують ті хворих, які до того отримують статини. Ну, от дослідження Planet 1 і Planet 2. Вплив на швидкість клубочкової фільтрації. Який статин як впливає? Чому ми кажемо з вами, ну ми розуміємо з вами, що розувастатин елімінація більш через нирки все ж таки відбувається, а аторвастатин більш все ж таки через систему P450, тому я кажу чесно, для мене, наприклад, не стає проблема, коли кому який статин призначати. Зрозуміло, що хворому з цукровим діабетом я не буду призначати розувастатин, або в гострому періоді, наприклад, інфаркту міокарда я призначила, а потім я перейду на аторвастатин. Але хворому з патологією печінки, з неалкогольною жировою хворобою печінки, наприклад, я все ж таки не буду, наприклад, аторвастатин, я більше буду розувастатин, але я буду дивитися, який статин, як це може відбуватися. Але не треба забувати навіть і про пітавастатин. В нього немає на сьогодні, нам фірма так і не надала кінцевої точки виживання на пітавастатині, але ми бачимо з вами безпечність цього препарату. Ідемо далі. Порівняння. Розувастатин 10 мг, розувастатин 40 мг і аторвастатин максимальна доза 80 мг. Що ми бачимо в цих дослідженнях? Planet 1 дослідження. Ну, швидкість клубочкової фільтрації зменшилась на розувастатині і 10 мг, і 40 мг на аторвастатині, давайте чесно казати, значно менше, в два рази менше, ніж на 10 мг.
Коли ми беремо Planet 2, дослідження Planet 2, знову ж таки, ми бачимо з вами, що на аторвастатині в два рази менше, ніж на навіть 10 мг. А коли ми беремо Planet 1 і Planet 2, разом ці два дослідження, то ми знову ж таки бачимо, що аторвастатин 80 мг, найбільш висока доза, 1,67, але це в 2 і в 3 рази, і в 4 рази менше, ніж на розувастатині. Шановні колеги, сьогодні говорили про оригінальні брендові препарати. Дякую, я дуже вдячна Ганні Володимирівні, тому що ми дійсно дуже важливо, дуже цікаво. Тому я хочу наголосити, що сьогодні у нас в країні є Ліпримар, аторвастатин оригінальний, який забезпечує ефективне зниження рівня холестерину, ліпопротеїди низької щільності. І ми бачимо з вами, яким чином і 80 мг до 60%, 40 мг до 50%, і є оригінальним аторвастатином. Якраз і нелетальний інфаркт міокарда, і летальна ішемічна хвороба серця у хворих з артеріальною гіпертензією на 36%, у цукрових на цукровий діабет інсульт на 48%, і у хворих артеріальна гіпертензія, цукровий діабет загальна кількість кардіоваскулярних подій на 26%. Ну, крім того, ми бачимо з вами, що Ліпримар знижує ризик інфаркту, інсульту, стенокардії, процедури реваскуляризації, ризик серцево-судинних подій, якраз всі ці із хворих з цукровим діабетом. Дуже цікаво, що ніколи не показували цей слайд раніше, я, наприклад, не бачила, 80 мг аторвастатину. Аторвастатин завжди закінчували на 40 мг аторвастатину і 40 мг розувастатину. І показували, що розувастатин 53% зменшує ліпопротеїди низької щільності. Але коли ми йдемо з вами на 80 мг аторвастатину, то ми бачимо, що навіть 55% зменшує рівень ліпопротеїдів низької щільності більше, ніж розувастатин. Шановні колеги, я вам дякую.